Коли ми тільки в егоїзмі знаходимося, то це максимум половина від того, що є. А є ще інша половина, є ще інша сторона цієї монети або медалі. І ми повинні її розкрити. Навіщо ми себе взагалі обмежуємо у нашому сприйнятті, якщо це причина всіх проблем? Ми бачимо, що ми відокремлені одне від одного, тому що немає ось цієї поваги і відчуття до того, що є вищий управитель взагалі у світі, що він усім керує, і що те, що відбувається навколо, це не просто так. І те, що я бачу у цьому світі, це не стався такий збіг, а це все відбувається з наміром, з початковим задумом, що Творець веде нас до себе, він хоче нас пробуджувати через усі ці проблеми, які ми бачимо навколо, через усі ці удари. Він хоче нас пробудити до того, щоб ми додали до свого життя духовну роботу і побачити, що це нормально і добре, і що це взагалі шлях радості, і що це шлях наповнення.